Остапчик вже зі мною. Ось в такому положенні. І ми йдемо у Рошен. Одразу при вході бачимо червоні цінники. Ми неодноразово купували такі тістечка, тож можемо і вам їх рекомендувати. Так, дивимося, на що ще знижечки є. На печиво ось це. До кави таке, звичайно, смачне. Так. Ще ось таке ловіте печиво по 18. Різні смаки. Молочний, шоколад. Також на акції вафельки. Ну і хто не любить мармелад. Ось ці, як на мене, найсмачніші, цитрусові. Ось ці батончики також класні. Я більше всього люблю вишневий брауні. Ще є солона карамель з горішками. Ось така. От, але ці класні. Ще ось таке печиво ніколи не пробувала. Хто куштував, напишіть, чи вам смакувало. Ой, поки я відволіклась на печиво, Остапчик вже зачепив цінник. Гігантські Діди Морози, просто гігантські, 100-грамові. Ще є сніговички, також немаленькі.
Всім добрий ранок. У нас вже 10 година, хлопчик тільки проснувся. Ти сьогодні Сонько? Ай, такий хоче тулитись. Так, у нас сьогодні дуже багато справ. Маємо все встигнути. <laughs> Тож зараз встаємо, застеляємо ліжечко і починаємо. Так. Ну все, ліжко застелили, переділись. Ти що розказуєш? Остап вже хоче на підлогу. Вже треба повзти. <laughs> Ну, ходи. Опа! Опа! Є. Це дзеркало чисте, можна спокійно знімати. Але чи недовго? Ось так зранку Остапчик може посидіти, ну, хвилин 10-15 спокійно. От, далі протягом дня <clears throat> такого <clears throat> більше не буває. Хоча бачимо, що і зараз вже, що все. А він як бачить телефон, то спокою немає. Так? Ось так від маленького вже формується така залежність. Та ми всі залежні, зрештою. Тільки маємо вільну хвилинку одразу в телефон. Ну, хіба ні? То що хочемо від дітей? Так. Хотіла дещо розповісти. Вже трапляються такі питання. <clears throat> Ну, там про особисте життя всяке різне. Я бачу, що вже <laughs> когось <clears throat> починає цікавити, і люди запитують, наприклад, як я опинилась у Франківську. Так, розповімо? Розповімо? Так. Це зовсім не пов'язано з війною, я не є переселенцем. От, це просто ми 6 років тому вирішили, переїхати саме сюди. Нам це місто здалось дуже комфортним, дуже затишним, спокійним. Воно є маленьким, таким, ну, затишним. Саме тому ми обрали саме Франківськ. От, а жила я до цього у місті Дніпро. Це такий, ну, не знаю, можна сказати, мегаполіс. <laughs> Велике місто, велике, дуже гарне. <clears throat> Широчезна річка Дніпро через нього проходить. Ну, немає чого поганого сказати. Мені так само дуже подобалося і у місті Дніпро. От. Ну, так склалися обставини, ми зараз на заході. Ти заслухався? Ну і тут я познайомилась з Василем. От, ми одружились, і у нас народився ось такий Остапчик. Так. Так. Остапу буде 10 місяців 17 грудня. Вже зовсім скоро. Вчора читала дуже багато інформації про годування дітей <clears throat> такого віку. От, і виявляється, я все роблю неправильно. Вже дитина має їсти в 9 місяців 3 рази на день і мати 2 перекуси. Коротше, треба детальніше то все вивчати і щось коригувати, бо я бачу, що ми трохи відстаємо. Він не їсть у нас тричі на день і не має 2 перекуси. Так, у нас трохи такі зміни відбулись. Покажу вам наш комод, як він зараз виглядає. Ось такі сніговички. Якщо пам'ятаєте, раніше у нас тут були рибки і бульки такі догори. От, а зараз зима, вирішила придбати такі наліпки у Велмарті. І такі от комод обклеїла. І, до речі, зверху так само зі стіни познімала тих звірів, залишила тільки оленя із лисичкою. Зранечку Остап може побавитись ось так самостійно, десь хвилин 10-15. Далі протягом дня такого бонусу більше не буде. Це хіба зранку в нього так. Я навіть можу трохи відійти, там щось поприбирати в іншій кімнаті або на кухні. Трошки часу є. Так, але вже все. Вже все. Ходи, хлопці. Ходи, хлопці. Ей ти. Так? <laughs> Так. Ау. Зевсик вже на ліжку. Кс-кс-кс. Котик.
Ось ще на вікно почепила, дивіться, таку наліпку. Остап на неї деколи вдень задивляється, бо вночі в нього й там свої розваги. Вночі він має там вогники в будинку напроти і так же дивиться. Ну, я показувала це. <clears throat> У тебе така модна зачіска. Сьогодні вже 5 грудня, а це означає, що завтра Миколаїв. Так, ти був чемним? До тебе прийде Миколайко? Прийде Миколайчик до тебе? Ай, ти хлопці. І ми підготували подарунки. Може, вам покажу. Але дивіться, якщо я вам покажу, значить всі їх побачите. <laughs> А то хочеться сюрпризу, тому не знаю навіть. Може, вже після Миколая. Ти вже все капризно? Ні? Ні. Що? Ой. Ти що позіхаєш? Вже дориває до кінця. Так, зараз думаю, що приготувати Остапові на сніданок. І, напевно, приготую молочну кашу. Говорю, що вчора прочитала багато інформації про харчування. І, як виявляється, ми давали кашу недобре. Ми їй давали молочну на вечерю, а то треба на ранок, на сніданок. Тому будемо міняти трохи, вдосконалювати харчування Остапа. Що? Кажуть, що я тебе мало знімаю. Так? Розкажи що-небудь. М? Розкажи. <laughs> Хотіла вам ще показати нашу нову іграшку. Це ось такий дракончик. Бачите? <laughs> Під колір якраз твоєї кофти, Остап. Він такий дуже милий. <laughs> Так? Але Остап все хоче його гризти. Не знаю, чи то йому колір так подобається, чи щось. До інших іграшок такого немає. А цього все хоче кусати, все хоче гризти. Тримай.
Так, вже час збиратися на роботу, так що я збираюсь потихеньку. Ще треба там дещо підготувати для роботи. От. Бажаю вам гарного дня. Остапка. <laughs> Він гризе цю іграшку, але я не можу. Угу. Він вам також бажає гарного дня. Все, скоро побачимось. Па-па.